Привіт, друзі! Це знову я, Тайла, і ви слухаєте подкаст каналу StoryCraft Kids, де ми постійно дізнаємося щось нове і цікаве. І сьогодні ми поговоримо про професії майбутнього. А допоможе нам у цьому дуже цікава гостя, майбутня айтівиця Дженніфер. Але перед тим, як ми познайомимося із Дженніфер, я хочу, аби ви виконали одне моє прохання. Підтримайте мене лайком та підпискою, аби додати мотивації для створення наступних випусків. Дякую. Отже, давайте привітаємося із нашою гостею. Привіт, Дженніфер!
Привіт, Тайло! Привіт, слухачі! Я дуже рада бути тут. Дякую за запрошення і хочу сказати тобі, Тайло, що ти робиш дуже важливу справу.
Дякую за оцінку моєї праці. Дженніфер, ти сказала, що хочеш працювати в ай ті, а що це означає?
ай ті – це інформаційні технології. Це все, що пов'язано з комп'ютерами, програмами, роботами, інтернетом. Я мрію створювати нові додатки і допомагати людям жити зручніше за допомогою технологій.
Клас! А ти вже щось робила у цьому напрямку?
Так, у мене є ідея створити додаток, який нагадує дітям про домашнє завдання, але робить це в ігровій формі. Я вже пробувала створити перший дизайн, а ще записалася на курси програмування для дітей.
Маю круту новину. Мій брат Макс щойно випустив свою першу гру на Roblox – Coin Hunter. Суть гри проста, але дуже захоплююча – зібрати якомога більше монет за обмежений час. Поки що доступна лише одна карта – Sakura World. І вона просто неймовірно красива. Учора бачила, як він працював над новими картами. Схоже, вони будуть ще крутіші. Посилання в описі. Спробуйте самі. Макс буде дуже радий бачити нових гравців. Ого! Ти вже як справжня розробниця. А які ще професії з'являться у майбутньому?
Є багато нових і цікавих напрямків. Наприклад, тренер штучного інтелекту – це людина, яка навчає робота або програму правильно реагувати. Екоінженер – фахівець, що створює технології для захисту природи. Гід по космосу може здаватися фантастикою, але коли люди все ж почнуть мандрувати на інші планети, така професія точно знадобиться.
Генетичний дизайнер – той, хто допомагає створити ліки або змінює гени, щоб люди були здоровішими.
Це так цікаво! А як нам, дітям, підготуватися до таких професій?
Найголовніше – бути допитливим, не бійтеся запитувати, пробувати нове. Є безкоштовні онлайн-курси, ігри, які навчають логіці та кодуванню. І ще важливо вміти працювати в команді, бо у майбутньому багато професій будуть пов'язані з об'єднанням різних спеціалістів.
А ти вже точно знаєш, ким хочеш стати?
Мені подобається програмування, але я не боюсь змінити напрям, якщо знайду щось ще цікавіше. Головне – ніколи не зупинятися.
Я згодна. Я ж теж не відразу знала, що хочу створювати подкаст, але одного дня подумала, а чому б і ні? І ось ми тут.
І твій подкаст – чудовий приклад, що діти вже сьогодні можуть створювати щось дійсно важливе.
Дякую, Дженніфер, що знайшла час і завітала до студії. Було супер цікаво. Друзі, запам'ятайте, майбутнє твориться вже сьогодні, і ви його частина.
Мрійте, досліджуйте, творіть!
До зустрічі в наступному випуску і не забувайте, світ можливостей відкритий для кожного з нас.